Ого! Меліса, який величезний торт! На ньому так багато всього смачного. Це точно буде надзвичайно смачний торт. А що в інших? Ух ти, у Нейтана звичайний шоколадний торт. Але що може бути не так? Не може бути зверху кислі лимони. А що у Грейс? Що ви смієтесь? Це ж наймиліший торт у моєму житті, такий крихітний. Ха-ха-ха, як весело. Я не буду звертати увагу на вас. Спробуємо мій торт. Відкусимо. Вау! Всередині торта рожеве желе. Як чудово! Грейс, будь упевнена, тепер друзі тобі точно позаздрять. І це було не просто желе, а жуйка. Здорово! Спробуємо надути бульбашку. Ух ти! Як чудово вона виглядає! Така велика вийшла. Оу! Тепер я весь у жуйці. Грейс, що ти наробила? Який жах! Гаразд, тепер моя черга. Давайте спробуємо. Як страшно! У мене лимонне желе всередині. Сподіваюсь, що це буде солодко. О, ні. Як же кисло! Кисло! О, Нейтан, це гидко. О, може, тепер я спробую свій торт. Чудова ідея. Давайте спробуємо шматочок. Ух ти, він шоколадний, а всередині райдужне желе. Яка ж смакота! От мені пощастило. Якщо Меліса зараз зайнята тортом, то вона не помітить, якщо я спробую шматочок. Виглядає апетитно. Спробуємо. Який він смачний! Набагато смачніше за мій лимонний. О, друзі, мій торт такий смачний. Ей! Хто дозволяв його їсти, Нейтан? Перестань. Припини. Це ж мій торт. О, ні, він падає прямо на мене. О! Я впав прямо обличчям у торт. Зніміть його з мене. Друзі, допоможіть Нейтану. Нейтан, Нейтан, знатимеш, як їсти чужі торти. Зіпсував Мелісі цілий торт. Гаразд, давайте йти далі. Там тільки смачніше. Тепер вам дісталася газовка. У Грейс знову крихітна баночка. Не засмучуйся. Нейтану пощастило трохи більше. Він має середню баночку газовки. А ось у Меліси знову величезна банка. Ви тільки подивіться, величезна банка лимонаду. Це ціла діжка. Виглядає потужно. Тоді давайте почнемо з Грейс, вона точно хоче спробувати. Так, зараз болтаю. Чудово, тепер відкриваємо. І відкриваємо рота ширше. Газовка сама залетіла прямо до мене в рот. Смакота! О, у мене на язиці цілий фейерверк був. Прикольно. Ось тільки в мене все закінчилось, як шкода, гаразд, тепер черга Нейтана.
Звісно, у мене газовка середнього розміру. Хочу спробувати випити. Ха, у мене також так вийде. Збовтаємо. Активніше. Нейтан, ти точно впевнений, що в тебе вийде? О, це ж фонтан із газовки. Побережись. Лимонад летить на всі боки, але тільки не Нейтану в рот. О, коли ж він закінчиться? Ого, Нейтан намагається випити хоча б краплю. Ну ось і закінчився фонтан. Нейтан, для тебе хоча б щось залишилось? Ну от, шкода. Добре, тоді вже черга Меліси. Давайте. Моя баночка така велика. Потрібно її перевернути. Отак. Одягаємо захисну маску. Ага. Друзі, ваше завдання тримати банку дуже міцно. Чудово! Ой, як багато лимонаду! Ось це так. Це було потужно. Ух ти, Меліса, у тебе цілий салют із рота йде. Якщо з Мелісою все зрозуміло, то де наші інші друзі? Де Грейс, де Нейтан? Дивно, і куди вони поділись? Ми мчимо з такою швидкістю, допоможіть! На цей раз гострий Дорітос. Мурашки по шкірі. Він же вогняний. Найгостріші чіпси в світі. У Нейтана упаковка більша. А от Мелісі не пощастило найбільше. Такої величезної упаковки точно ніхто не бачив. Це перебір. Ніхто не проти, якщо почне Грейс. Правда? Ну так. Добре. Нічого не буде від маленької крихти. Спробуємо. Все добре. Це не самі смачні чіпси, але мені не гостро. Добре. Правда? Тоді не так страшно. Я така рада. О, ні, горить. В роті все горить. Нейтан, допоможи, передай води Грейс. Рятуйте мене. Всередині все горить. Чудово, вода. Мені стало набагато краще. Дякую. Ну що, тепер твоя черга, Нейтан. Вперед. Тепер я? Добре. Хоча ні, я не можу. Як це не можеш? Давай. Їж всі чіпси. Швидше, швидше. Набирайся хоробрості. Добре, спробуємо. Як же важко. Це буде так гостро. Треба швидше всі чіпси з'їсти. О, тільки б я не згорів на місці. Ненавиджу гостру їжу. А кому подобається, коли всередині все горить? Нейтан, ми за тебе переживаємо. Ти з такою швидкістю з'їдаєш всю пачку, це ж перебір. Тобі може стати погано. Що ж буде з Нейтаном? А!
Всередині мене все горить, закипає. Я не можу стримати вогонь. Все. Мені стало погано. Меліса, твоя черга. Я вже дуже-дуже боюсь. Як мені все це з'їсти? Нейтан, Меліса зараз буде їсти свій начос. Меліса, ти впораєшся. Ти впораєшся. Яка величезна. Це, звісно, перебір. Але ми віримо в тебе. Спробуй з'їсти хоча б весь цей чіпс повністю. Так, як же страшно. Тільки б не згоріти, а раптом зі мною все буде в порядку. Друзі, підтримайте мене, будь ласка. Меліса була нашою кращою подругою. Залишилось трохи. Я доїла. Фух, як гостро. Друзі, я відчуваю, як всередині все закипає. Вогонь вийшов і стало легше. Ось тільки я все підпалила. Потрібні пожежники. Пожежник Зак прибув на місце. Давайте швидше гасити місце горіння. Готово, ще трохи. Готово. Пожежі немає. Тільки не в мою зміну, друзі. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!